Amici, vado a Firenze con mio compagno qui. Флоренція. Ось так виглядає. Ми їдемо в машину біля, там, де йому потрібно, залишимо машину. Ну, коротше, паркеджо нам треба безплатно знайти, щоб не платити. Він Фіренце добре знає, і так що командує він, де залишимо машину, а я ногами піду в центр. В цьому районі ми будемо залишати машину. Шукаємо. А, тут безплатно, він сказав, дивіться, як зелено. Які дерева зелені, мама мія. Я люблю такі широкі вулиці зелені. Ну, вони не такі широкі, як в Києві, як у Львові деколи, але досить широко тут, мені подобається. До центру 1,5 кілометри приблизно, тільки що. Він мені сказав 1,5 кілометри. От який гарний хлопчик бігає зранку. Молодець. У мене взуття вигідне, і я сьогодні буду ходити, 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 ходити ногами багато кілометрів. Це мені подобається в такому кліматі ідеальному. Хуй, як він добре водить машину в таке вузьке місце. Тут стовп, а з другої сторони мото. Мото, мото. Подивіться, як мото близесенько тут. Ми таки в такий кусочок залізли. Як добре, як мужчина водить машину, дуже добре. Фіренце. Так, в Фіренце треба ще знати, де залишати машину, тому що тут багато платне. І, ну, і там ті люди, що живуть, резиденти, вони теж живуть. Та якби тут і машину свою лишають, мало місця. Мій компаньон досить добре розуміється в тому всьому. І ми от переходимо на стаціони на другий кінець. У, які сходи! Вау, як красиво! Є сонце, але холодно. Amore, ciao! Ci vediamo più tardi, sì. Все, я йду в центр. Ciao, amore! Вже друга побачив з тим, що вони мають йти на асамблею.
Svolta a destra e prendi Piazza Cesare Beccaria.
Капучино. Подивимося.
Тут дуже, дуже все по-сімейному, мені не подобається. Мені холодно, я змерзла, я дуже легко одягнена. Бачите, люди в куртках, тому що зранку 10 градусів, а пізніше 25 буде. Зараз горячіше, тепліше, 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 тепліше буде. Каліда. Ті піжами такі, як я маю. Хочу подивитися, ті, що ми купляли, хочу подивитися, скільки вони коштують тут. Тут є всякі марки. Є Раніо. Такі тонесенькі. Бачите, яка тоненька, тоненька така. Швейцарський котон такий. Колір гарний.
Due minuti perché lo devo cercare. Bene, vai.
Зараз подивимося, що можна купити. Так, Каліда ось ці, де має бути тут написано.
Guarda, io li devo.
Ціна дуже велика. Отак, 109. Бачите, як треба, як не знайдете знижку, чорна така елеганта, зараз я вам покажу. Ви гляньте, яка ціна. 180 євро. О, так виглядає. І штани. От штани. 180 євро. От, це так само, чуть не як шовк, майже як шовк. Це котон 100%. Тому я дуже люблю Каліда, а це ні. Ці теж тоненькі, але марка інакша. Які шкарпетки. Скільки вони коштують? 42 євро? Шок. А що це, 42 євро? Я за 42
Sì, certo, noi chiudiamo soltanto una mezz'oretta dall'una e mezza alle 2 normalmente.
Галло. Я за 42 євро я такої ціни не бачила.
<laughs> Non si va a mangiare un toast veloce.
Що це, possibile?
Quindi ci siamo. Bene.
32 євро. Ой, я відстала.
Buongiorno.
Quanto costano? 42?
Sì, questo 42,50.
32 euro. Bene, grazie.
Gallo top quality, è fantastic.
Sì, <laughs> lo so.
Tutta produzione italiana sono.
È tutta italiana.
Esatto. Allora, questo perché è lana bouclé, poi sempre in lana viene 37, questo qui, ed è sempre in lana. Altrimenti c'è lo stesso articolo in cotone che va a 27, mentre i disegnati vanno tutti 32,50, tutti disegnati, anche pois, le righe, tutti, mentre la tintunita viene 22,50, che la qualità è identica a questa, come filato sono proprio uguali.
Sì, scozzese un po', sì. Sì. Lana solo qui avete.
Lana abbiamo questi E questi qua, e poi abbiamo la lana quella più elegante rasata, tutta liscia.
Come questi? Più caldi quale in assoluto?
Questi sono...
Più caldi.
Guardi.
Più caldo non si può, come si dice.
No, Esatto. Questi sono una cosa fantastica. Uomo o donna, uguale, eh? Li lascia le misure da donna, 36-40 come misura e 40-45 che solitamente va più grande. E ci sono lunghi al ginocchio oppure corti, A metà gamba.
Si lava Corti. Bene, grazie. Si lavano con 40 gradi o 30?
30 gradi meglio.
Meglio fredda Temperatura.
30. Regge anche, noi li abbiamo personalmente, va bene anche 40, però Gallo consiglia 30 gradi.
30, Sì.
Però guardi, è dei calzini che io quando la rimetto è la terza inverno, terza stagione che faccio. Non si rompono, sono confortevoli, non c'è degli elastici, sono fantastici.
Grazie, grazie. Ora ci penso un attimo e poi Ritorno, vado un pochino, poi devo tornare indietro.
Sì, volentieri. Sì, certo, Volentieri, signora.
Bene, Grazie.
Volentieri. Ok. E là vede tutte le misure più piccole che fa dal 36 al 40.
E qui
Solitamente sono misure più adatte per le donne che hanno i piedi un pochino più piccoli qua.
Mi interessava Per uomo.
Gli uomini. Per uomo di qua non sbagliamo.
Così farò Regalo per Natale sarà subito bello pronto.
Guardi, Sarà apprezzatissimo.
Ottimo. È vero, è giusto, una calza di valore, di qualità.
È come, guardi, una buona bottiglia di vino. Uno può andare al supermercato a comprare sei bottiglie di vino, invece ne regala una buona. È uguale.
Buona, sì, è uguale. Sì.
È uguale.
<laughs> Grazie mille, Grazie.
Grazie a lei.
Arrivederci. Ця їда в Фіренці роблять, це по дорозі, дорожня їда. На другий раз я піду і візьму. Зараз ні, бо ще заскоро. Лампредотто. По пізелі. Такі ціни. Фіорентіна тріппа. Стракотто. Яке це все смачне. Лампредотто. Оце я хочу взяти. Лампредотто. 5 євро. Це такий великий бутерброд з такими внутрішніми органами. <laughs> Ну, це брудно сказати, це некрасиво. Але це заскоро. Я хочу випити капучино, перебити голод, і я ходжу по магазинах. До першої години я хочу ходити по магазинах, бо тут дуже-дуже все гарне, красиве в магазинах, мені вже тут все хочеться купляти.
Faccio sentire la roba che non ha mangiato.
Хлібний магазин типічний.
Ti do, certo, ti do il bigliettino.
Цех типічний, типічний, типічний. Отакі от мармелядки роблять. З винограду така піца скетча.
Senti, questi bozzetti.
Sì, grazie. Va bene. Penso vada bene, dai.
Grazie. Ah, si chiede, hai ragione. Sì.
Si chiede.
No, tante belle cose fate.
Ma si chiede.
Si chiede.
Per favore, posso, buongiorno, posso fotografare?
Buongiorno, vero, vero.
Mi fa piacere, non mi fa piacere?
Sì, è vero, vero. No, volevo solo pane fare vedere com'è pane buono, panetteria.
Ok,
Scusate se qualcosa.
No, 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 ci mancherebbe altro, siamo qui anche per questo.
Se qualcuno vede questi belli, mamma mia, che schiaccia. Questo schiaccia di uva, vero?
Schiaccia di uva, sì.
Di uva fresca.
Io perché mi
Tipico di ora.
Aia, aia. Ho fatto una voce secca.
E poi c'è un'altra cosa, un mio amico mi diceva che passata un dolore di mattina, sì che io ho un dolore alla spalla.
No, io onestamente no, vi devo essere sincera, io Un dolore di percorso.
Allora va bene.
Типічний магазин.
Un incidente di percorso perché Però, cioè, ho voluto chiudere la porta, tanto quando ci si fa male, ci si fa sempre male, per la velocità o per la...
Такий.
Voluto chiudere la porta invece che per bene di corsa, mi è rimasto il dito dentro.
Ecco.
Se avevo fatto per benino, molto probabilmente non era successo.
Шкарпетки, які коштують 42 євро, я ще не бачила. Одні, одні, не три пари, чотири пари, одні. Я думала не купляти нічого, але я, напевно, їх куплю. На Різдво подарок моєму мужчинові. Шкарпетки, які коштують 42 євро. Що тут є? Я тут, мені здається, була, треба купити. Шерстяні шкарпетки. Треба попробувати. Моє капучино треба випити. Музика тут. Я думала Фіренце не їхати. Думаю, побуду вдома цілий день, відпочину, сама одна. Я дуже задоволена, що я приїхала в Фіренце, тому що тут багато магазинів, багато все нове, нове для серця, для очей. Ти все, все побачиш. Навіть капучино не можна випити, бо дуже багато людей тут є. Мамма мія. Тільки гляньте, що робиться. Мамма мія.
No.
Sì, sì, due cremini se ce li hai.
Так, основне не загубитися, в яку я сторону мала йти. А, туди я маю йти, в ту сторону, бо я можу загубитися. Ви бачили, скільки людей багато? От. Яка там година? 9:30, <laughs> яка? Всі, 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 капучино, сніданок, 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 сніданок. Стільки людей, що аж чорно. А мені хочеться спокійно сісти і відпочити в телефоні.
Sì, andando giù verso Piazza del Duomo, sì.
П'яца Дуомо, пізніше в центр піду і покажу вам Дуомо, якщо я його знайду, бо я тут сама, я дуже сильно не орієнтуюся. Permesso? О, тут спокійніше, тут мені подобається. Такі ціни. 1 євро. Я візьму капучино. Скільки отакі всякі міні-паніна. Я візьму капучино, щоб зігрітися, і пізніше йду далі в центр. Перший шок Фіренце. Капучино 3,20. Перший шок, дорогесенькі мої. Я не привикла, хоча би сказали 2,80. У нас 1,40, мені здається, коштує. Я капучино ніколи не купляю. У нас по вулиці отаке капучино не носять, не п'ють так. Я його навіть не вмію пити, але знаю, в Україні всі носять отак. І я взяла. <laughs> Може, в Мілано там якісь ще іностранці приїжджають, і вони так всі носять напитки такі всякі. Я зараз попробую пити. А, нормально п'ється. Без цукру я завжди п'ю. Кафе, ну, то більше молока. А, я тепер зрозуміла, чому вона мене питалася. Вона каже: «Капучино яке? Маленьке, середнє чи велике?» <laughs> Я так, я кажу: «Середнє». Кафе, каже, подвійне чи одне? Я думаю, подвійне, та тут день великий, то що я буду і там, і там, скільки я того кафе за цілий день вип'ю? А я говорю, одне, ну, одне кафе, не подвійне. І тут виходить, що тут більше молока горячого, ніж кави.
Але сподобалося, ви знаєте, сподобалося йти отаке тепле пити. І час не тратиш, тут якийсь базар ще є. Люди їдять. Люди п'ють за столиками, акуратно. А я хочу, от, добре, що я взяла так. Я собі так подумала, я буду ходити і буду пити таке горяче. Подобалася така ідея. Але корок мені дав самий найбільший. Я йому говорю, дає мені і не закриває. Я говорю: «Tappo, tappo, <laughs> tappo», це означає корок зверху. А він каже до мене: «Prendi quello più grande». <laughs> Каже, візьми той самий найбільший. Я вже його не питалася, чи це саме найбільшу порцію він мені зробив, а я заплатила середню, я не знаю. О, ось так. Така вуличка, яка веде, здається, що в центр веде. Не знаю, де вона веде. Ну, в центр та якби. Покажу, як роблять курс кухні. Бачите, як вчаться варити. Яйце як варуть. Яєчницю, як вчить. Що додають, не додають. А, тісто мішати вчаться. Бачите, шеф і учнів, скільки молодих є ось тут. Як цікаво. Мука, два яйця. Оце інтересно. Добавити трошки муки.
Put your pasta down right in the middle.
Це шеф в кліточку, штани в кліточку. Бачите, який? От, ото є стиль італійський, чорний. Бачите, яка краса. Шкода, що я лице його не зняла. Який мужчина молодий, красивий. Це Італія.
Учитель допомагає, бачите, в чорних рукавицях допомагає вимішувати, вимішувати. Так як колись, я 10 років вже це почала, не в 30, не в 40 почала, а в 10 років мене вже мама гнала до роботи і вчилася вареники робити. О, мама мія. Та в 10, ну, в 10 ні, але в 14 це точно. Це точно. Як красиво, як красиво. Arrivederci, arrivederci.
5 euro, eh? Vedi? Vedi? Sorry. Every video 5 euro. Yeah.